Це китайка ходить, щось розказує, бачите там. А що ви розповідаєте?
Я много китайцев хочет знать тут как. Я сказала, все хорошо, люди хорошо, и здание хорошо, и все хорошо.
А чого вони так переживають за нас?
Я не,
Вони переживають за нас?
Не, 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 потому что я уже привыкла тут.
Ваш президент нас не підтримує, він підтримує Путіна.
Я не боюсь.
В Україну приїхала група китайців і ходить по місту, знімає наших людей, знімає наше життя, будинки. І все це передається. По-перше, під час війни знімати те, що відбувається в воюючій країні, не бажано. І куди дивиться поліція, незрозуміло. По-друге, китайці – це країна, яка чітко сказала, що вона не допустить, щоб росіяни програли. От коли вона каже, у відео ви бачили, що вона передає, розповідає своїм китайцям, що у нас тут люди хорошо, то це не комплімент. Не надійтесь. Вона просто інформує своїх співвітчизників, що українці всередині країни несвідомі. Ми, китайці, підтримуємо росіян, але вони нас сюди впускають, вони дозволяють нам все це знімати. І люди хорошо, тому що люди байдужі до того, що відбувається всередині країни, і можна робити тут все, що їм заманеться. Тому для них це хорошо. Ну якби під час війни в Китаї так зробив хоч один гість, який приїхав туди, вони тут же би заарештували. Виходить, що ця китайка продає нашу Україну. Розповідає китайцям, що тут можна заселятись, тут ніхто не буде вам заважати цього робити. Люди хорошо, заїжджайте. Тобто вона готує нову партію китайців сюди жити. І Путін там потирає ручки. Я вас не так, то так дістану і знищу. Розумієте? Бо китайці – це та ще саранча. І вони не будуть працювати на українців. Вони будуть переслідувати тільки свої інтереси. Досить вже бути такими байдужими. Ця нас байдужість довела вже до такого стану, що ми дуже багато речей в своєму житті загубили, віддали, продали із-за нашої байдужості.
Все в Україні дуже хорошо.
Я знаю цю китайку, вона, коротше, завжди вона бігає до всіх людей, всіх знімає, всіх засирає, каже, що тут всі шлюхи, типу.